Всім привіт! Ви на каналі Домашня ферма Сад Город. Хочу вам показати малявочок своїх. Не дуже то в мене їх і багацько. Може, в кого є й побільше, це я знаю. Зараз ми їх погодуємо, бо вони їсточки вже хочуть. Тут різні, тут і помість, я дивлюсь, тут є карликові віандоти, є бентамочки і от така от помість, як от чорнявенькі. Це від пухового півника. Ось це от таке красивеньке. Хотіла впіймати, ось бачите, таке руде, лохмате. У мене є пуховий білий півник. Курочка з ним така от жила. Оце точь-точь, оце як оце курчатко, оце така курочка. Теж така от з чубчиком. Лапки, ось бачите, п'ятий палець є. Так, давайте я вам насиплю, що ви там робите? Зараз вам насиплемо, зараз. Тоже всі їсти хочуть. Дамо їм кукурудзку. Мішаночки вони дуже гарно вранці у мене їдять. Я от роблю дорослій птиці мішанку. Гарбуз, картопля, зерно запарене, то вони теж дуже гарно їдять. Аж зерно вилітає, так грибуться. Що ви оце гребетесь? Га, діти, а ну дайте я поставлю. Ось трохи сюди. Так уже ж грибуться. Зараз підемо в другу клітку. Теж там треба їсточки дати. Так, і ось такі от у нас є ще чудики. Це мамочка бентамка попросилася назад.
Це тут виходять курчата з-під двох квочок. У бентамки були цесарки, а в іншій квочці були оці от міні-віандоти і бентамочки. Ну, так як це вони на вулиці в мене були у клітках. І вже вночі холодно, то думаю, я вже переселю їх сюди всередину, все-таки в сараї теплішенько. І повідганяла ж, ну, квочок відсадила, а малих сюди об'єднала. Це щось перехворіло, ну, може, щось з'їло. А потім оце сьогодні ввечері відкрила клітку. Чую, вона їх гукає, і вони втрьох уже вискочили, вже бігають на поле, побачу. Якщо вона їх битиме, б'є їх, ну то я зараз тебе відсажу. Чого ти це мені починаєш, слухай. Іди, іди на вулицю. Іди, іди гуляй і не починай. Зараз півень з тобою розбереться. Ділова. Іди, тобі вже нестись пора. Тікає, не хоче. <laughs> Вона ще квокче. Обійдуться вони без неї спокійно. Тут не холодно. То я тримала їх подовше під квочками, тому що вони на вулиці були, то щоб вона вночі їх гріла. Бачимо, бентамочки швидше опиряються, навіть маленька бентамочка, ось якщо на неї глянути, ось бачите, вона невеличка, але вона опірена. Бентамочки дуже швидко опіряються. А от оці ось, якщо глянути на них, ось він, бачите, міні-віандот, він у пушку весь. Є вже ось навіть старші, а він у пуху. І що ми кричимо? Там нема нічого.
Так, от такий от невеличкий огляд. Дякую, друзі, всім за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте україномовні канали. Це зараз дуже важливо. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарного дня.